Доброго дня всім, доброго здоров'я! Наближаються новорічні свята, різдвяні свята, тому кожна господиня хоче порадувати свою сім'ю смаколиками. Сьогодні до вашої уваги я пропоную терін з індички. Це вишукана французька страва, яка перекладається м'ясний хліб. Терін смак має дуже і дуже ніжний, він корисний як дорослим, так і дітям. Терін може замінити вам копченості, які би ви хотіли придбати в супермаркеті. Проте готується він дуже легко. Беремо свиний гуляш. Бажано, щоб м'ясо було жирніше, 600 грам. Філе індички 400 грам. Філе нарізаємо на дрібні шматки і будемо пропускати його через м'ясорубку. Додаємо цибулю 60 грам, чесник 15 грам. Все це ми йдемо пропускати через м'ясорубку. В котлетну масу ми додаємо 2 яйця, сіль, перець, спеції і наш секретний інгредієнт – це коньяк, який надасть масі стійкості і смаку. Вимішуємо. Коли ми добре вимішали масу, ми намагаємося її вибити хвилинку, щоб маса була стійкою. Тирон ми можемо запікати як і в формі алюмінієвій, також можемо його виробити у вигляді рулета. Сьогодні ми тирон будемо робити у вигляді рулету. Беремо харчову плівку, розстеляємо і на харчову плівку складаємо бекон. Розкладаємо бекон. По всій ширині бекону викладаємо котлетне м'ясо, яке ми підготували з філе індички і свиного фаршу. Формуємо рулет.
Добре прокручуємо і зав'язуємо. Тепер, коли рулет сформований, ми ставимо його запікати. Беремо фольгу, ставимо наш рулет, закриваємо. Беремо деко для запікання, ставимо на деко, заливаємо водою і при температурі 160 градусів запікаємо 30-40 хвилин. Коли рулет запікся, ми ставимо його остивати на 2-3 години в холодне місце. Після цього ми можемо його подавати. Терін подається як холодна закуска, так і гаряча. Лише форми рулету можуть бути меншої форми. Рулет готовий. Їжте, смакуйте, насолоджуйтеся смаками. Він корисний як і дорослим, так і дітям. І не забувайте, що це альтернатива копченостям із супермаркетів. Приготована їжа своїми руками набагато краще смакує, чим з магазину. Веселих вам свят!